У Верховній Раді працюють над тим, щоб дозволити чоловікам у віці до 23-24 років виїжджати за кордон. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Це питання обговорюється серед народних депутатів, в тому числі і в нашому комітеті. Є певна консенсусна домовленість з різними групами, фракціями про те, що це питання найближчим часом має бути поставлено на вирішення, для того, щоб ми не втрачали нашу молодь, яка їде за кордон і потім не може повернутися, оскільки з 18 до 60 років є обмеження, яке ми запровадили при запровадженні воєнного стану, сказав він. За словами депутата, є ідея, щоб чоловіків до 23-24 років не обмежувати в пересуванні. Пряма мова. Щоб ті молоді українці, які навчаються за кордоном, мали можливість приїжджати в Україну, спілкуватися з рідними і не бути змушені залишатися за кордоном, а підтримувати зв'язок з Україною, зауважив Веніславський. Він також зазначив, що це питання досить чутливе, тому що складно визначити вікову межу, коли людина може виїжджати за кордон. Але підкреслив, що в короткостроковій перспективі в Раді будуть відповідні законодавчі ініціативи. Президент Володимир Зеленський звинуватив Китай у подвійних стандартах щодо постачання дронів. Український лідер заявив, що Пекін практично заблокував продаж квадрокоптерів «Мавік» Києву, натомість постачаючи їх Москві. Про це президент України заявив у вівторок під час спілкування з журналістами. За його словами, на території Росії навіть діють виробничі лінії з китайськими представниками. Китайський «Мавік» відкритий для росіян, але закритий для українців, сказав Зеленський. Він підкреслив, що Пекін припинив продаж дронів Києву й іншим західним країнам, водночас нарощуючи експорт до Москви. Коли хтось запитує, чи допомагає Китай Росії, як нам оцінювати ці кроки, сказав Зеленський. Безпілотники, зокрема «Мавік», відіграють ключову роль на фронті, використовуються як для розвідки, так і для ударів. Їхнє значення зросло на тлі дефіциту артилерійських снарядів в Україні, яку Росія досі перевершує в вогневій могутності.